Світловідбиваючі елементи на одязі в темну пору доби давно радять мати дітям та велосипедистам. У воєнний час в режимі економії електроенергії та світломаскування вулиці міста стали менш освітлені. Тож елементи одягу, які дозволять бути помітнішими у темний час, набули актуальності абсолютно для всіх учасників дорожнього руху і навіть тих, хто просто вийшов на прогулянку. Перебуваючи у таких складних умовах, варто бути вдвічі, а то й втричі пильнішими й обережнішими, особливо водіям та пішоходам.
В зв'язку з ситуацією, яка склалася, і в тому числі і в нашому місті, з вимушеним відключенням світла на вулицях, просимо водіїв максимально дотримуватись швидкісного режиму, особливо в місцях перетину громадянами, містянами та гостями міста проїзної частини.
Або ж у темний період доби краще їздити повільніше за максимально дозволений швидкісний рух у місті та поза його межами. Також поліцейські нагадують пішоходам, велосипедистам і тим, хто полюбляє пересуватися на самокатах чи моноколесах, як залишатися помітними для водіїв та інших учасників дорожнього руху у темний час доби.
В свою чергу пішоходи повинні вибирати для прогулянок чи пересування містом за можливістю одяг, який має світлоповертальні можливості. Також за можливості можливо придбати ось такі флікери. Коштують вони не близько 10 гривень, можна купити, здається, в будь-якому канцелярському магазині. Вони є різних видів, тобто можна його на будь-який елемент одягу, на рюкзак, на рукав, на ноги можна. Якщо пересувається на велосипеді, можна і велосипед обладнати, або зараз багато електромопедів. Світловідбивальна спроміжність у них близько 200 метрів. Тобто водій автомобіля завчасно побачить, що пішохід перетинає проїзну частину.
Окрім цього, надавайте перевагу світлому одягу. Речі повинні бути не обов'язково білі, але світлого кольору, хоча б половина одягу, куртка чи штани. Згадайте й про своїх домашніх улюбленців. Придбайте їм нашийники, що світяться в темноті, або одяг зі світловідбивними елементами. Якщо вирішили придбати флікери, їх необхідно ще й правильно носити. Розміщуйте світловідбиваючі елементи на одязі з боку руху автомобіля відносно вас, а краще з обох боків. Застосовуйте їх на рівні зору водія. А дітям їх краще розташовувати на рівні голови, корпусу і рук, адже через менший зріст вони менш помітні на дорогах. Розміщуйте на рухливих частинах тіла – передпліччя, гомілки, зап'ястя, щиколотки.